Видовищне спортивне дійство під стінами міськради влаштували сьогодні юні вихованці Дніпровської художньої школи гімнастики. Діти разом з батьками вимагають у влади зберегти заклад та не виганяти їх зі спортивної зали, де вони зараз тренуються. Цього року школу передали на баланс міськради, а от приміщення залишилося у приватній власності. Тепер треба платити гроші за його оренду. До чого домовилися, знає Юлія Крива.
Юні спортсмени вимагають зберегти школу художньої гімнастики. Після того, як заклад передали на баланс міськради, на плечі батьків лягли чи не усі витрати з утримання приміщення. Вони зробили ремонт, сплачували комунальні рахунки та навіть зарплатню вахтерам. Єдине, за що мали розраховуватися власники спортзалу, так це опалення. Утім, сумлінними платниками вони не стали, нажили боргів. Мало того, зараз зажадали отримати ще й гроші за оренду залу. Немало небагато – сто десять тисяч гривень щомісяця.
Мы на птичьих правах в этом здании. Мы там находимся де-факто и все. Де-юре никаких подтверждений нашего нахождения там нет. С нами не захотели подписывать этот договор аренды.
Наталя Галасюк сама з дитинства займалася у школі гімнастики. Тепер туди ходить її донька. Має численні нагороди та заняттям заважають одні й ті ж самі проблеми.
Мой ребенок занимается с две тысячи шестого года, вот с тех пор и тянется. Периодически вспышки возникают, гасятся.
Керманичі міста кажуть, платити за оренду не проти, якщо сума буде виправданою. Зараз, переконані, вона завищена у кілька разів. Міський голова особисто вийшов до юних спортсменів та пообіцяв зробити усе можливе, аби діти без перешкод відвідували тренування.
А я готова донести от родительского комитета, потому что ситуацию знаю уже больше пятнадцати лет.
Вы ремонт там сами сделали, все поставили.
Да, у меня дети спортсмены, у меня есть опыт как бы развития и дов- доводить детей до международного класса.
Да, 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 да.
Поэтому и директор нормальный, и прошак вроде бы нормальный, а ситуация неразрешима.
Владнати проблему насправді просто. Для цього треба передати приміщення спортивного товариства «Україна» на баланс місту. Утім, його нинішні власники йти на компроміс відмовляються та готові розглядати лише договори оренди.
Здание, э, э, ему примерно около пятидесяти лет. Мы готовы его отремонтировать, готовы привести в порядок, сделать с него нормальную. Там и так сейчас заниматься можно, но не находим общего языка. Господин Прошак спровоцировал ситуацию, он через общественность хочет на нас надавить, чтобы мы заключили договор именно на его условиях.
Зараз керманичі міста планують звертатися до державних установ та просити допомогти у владнанні конфлікту, щоб взяти будівлю школи на баланс.
Хотя нам общественная организация отказала, но тем не менее, кроме общественной организации, есть еще другие инстанции. Это, например, там, Кабмин, допустим, там, Министерство образования, Федерация спортивной гимнастики Украина и так далее, и так далее.
Юлія Крива, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.